А, як нам з цих людей виділити людей, які застрягли зараз в окупації, які там прозріли? Можливо, вони та належали ось до цієї категорії, про яку ви так довго розповідали, та, але тепер вони в окупації. А, чи підпадають вони під цю категорію повністю і як нам з ними розмовляти?
Ну, тут іде мова вже про українців, і з українцями нам треба дійсно, я вважаю, що нам важливі і території, і нам важливі люди, і ми повинні робити все для того, щоб їх врятувати. На жаль, я не бачу системної роботи у цьому напрямку, я не бачу роботи медійки в цьому напрямку, я не бачу майже роботи освітніх процесів і дуже багатьох інших. А, знаєте, я знаходжуся зараз в тому моменті, що я у столицю Києва, у столицю України, у Києва віддаю дитину у дитячий садочок і, заходячи в дитячий садочок, зі страхом питаю, а скільки дітей у вас на групу о, говорять російською мовою, тому що я розумію, що я не можу диктувати мову дитині, яка приходить з моєю дитиною в садочок, але я розумію, що я не хочу, щоб мій син ходив у групу, в якій там більшість говорить російською мовою, попри те, що вихователі, звичайно, говорять українською і так далі. А, на багатьох рівнях ми знаходимося у величезній Над, над оцією прірвою, намагаємося пройти по соломинці над нею, і нам треба дійсно дуже багато працювати в цьому напрямку. Я своїм продуктом а, намагаюся достукатися до тих, хто може змінити думку через мій проєкт, і хто замислюється над якимись запитаннями, які не ставив собі до цього. І е, я розумію, що е, насправді, якби е, проєктів типу мого і моїх однодумців, яких зараз уже десятки на Ютубі, було б не десятки, а хоча б тисячі, то ця ситуація вирівнювалась би навіть без участі держави. Натомість я бачу, держава в тому медійному продукті, який вона продукує, просто імітує процес повернення українців, щирої з ними розмови, лікування їх через складні розмови, через ем, незручний підхід. І цим мають займатися професіонали, і цим мають займатися дуже великі групи професіоналів. Ми це просрали за тридцять років і продовжуємо це просирати. Виняток – це поодинокі гравці цього ринку, які зайшли на нього і самостійно щось намагаються змінити з тими, до кого можуть достукатися. Ну от я, наприклад, це і намагаюся зробити. І мене дуже тішить, коли я підходжу, приходжу кудись, і до мене підходять люди, які говорять, що це ви змінили моє бачення і моє ставлення, і ви перепрошили взагалі мою ідентичність, попри те, що я був там русским мальчиком або русской девочкой, і взагалі російськоцентричною людиною. Ви мене змінили, тому що я подумав у тому, у тому, у тому напрямку.
І це має відбуватися не те, що на якомусь медійному ринку, це має відбуватися в системі освіти, грубо прошитим з ясельного періоду до, власне, випуску з університетів і вищої наукових там ступенів. Але, на жаль, поки що це все а, імітація.
Ну, українізація у нас була лагідна, і ми отримали, що з дві тисячі чотирнадцятого року не всіх тригернуло, що насправді відбувається. Я думаю, що українізація тепер буде не такою вже лагідною, але ж ми трохи відхилилися від теми, бо ми ж говорили про на росіян, а тут вже кажемо про те, що ми на росіян намагаємося вибити з нас, українців, і не з усіх вибивається, тому що там вата вже просочена лайном, ну, досить, досить, скажімо, суттєво. Не будемо вже в дуже різкі слова вдаватися.
Ну, справа в тому, що мені навіть не хочеться говорити про...
Пані Тетяно.
Справа в тому, що мені навіть не хочеться говорити про тих, хто, знову ж таки, є росіянином. Мені здається, що все-таки дуже багато з них зберуть речі і поїдуть до себе в освоясі після нашої перемоги. І тому мені, я хочу говорити зараз про, ну, точніше, я говорила і про освітні процеси, і про спілкування з суспільством через медіа, тільки в прив'язці до, власне, українців, яким дійсно треба розповідати, що ж з ними відбувалося, що з ними сталося і чому вони потрапили в цю жахливу пастку злочинну, терористичну.
Ну, це вже, це вже тема, та, це тема просвіти для українців.
А якщо говорити про громадян Росії, так, а якщо говорити про будь-яких е, представників Росії, які є у нашому просторі і намагаються собі якимось чином е, видлубати е, місце тут, то я вважаю, що уже сам факт того, що вони заходять і видлубують собі помітно місто, місце показує те, що вони не те, що не готові поступатися від своїх оцих амбіцій прошитих хворих, вони продовжують за них далі воювати, і, відповідно, це просто вороги.
Так, а ці, ці люди, які продовбуються, вони, вони, вони як лізуть сюди?
Вони не хочуть, щоб були ми.
Навіщо? Ми їх навіщо слухаємо? Ці всі люди, ми що, тим більше, навіщо ми слухаємо е, маячню на російською, і не тільки просто російську маячню, а навіть маячню на російською, бо е, притомна людина, українець, коли чує російську мову е, в медіа, там, на Ютубі якомусь, вона що робить? Перше, перше, що вона робить?
Вимикаю.
Вона виключає. Вона просто це виключає.
Вона скаржиться на те, що її не цікавить такий контент. Вона говорить про те, що мене цей контент не цікавить через мову. Або якщо немає такої можливості, то просто показує, що не цікавить цей контент. Я, наприклад, все, що російською мовою мені пропонує дитячий YouTube, просто баню.
для того, щоб мені це і не пропонували, хоча вони насправді пролазять з усіх дірок і пролазять з українською версією цього продукту. А якщо говорити про те, чому ми, українці, це дивимося, то питання тут не до українців, а питання тут до двадцяти, насправді їх на пальцях можна перерахувати, гравців помітних медійного простору, які а, створюють е, великі канали. І я не говорю зараз про, ну, відвертих ворогів, типу там Карасьов, Назаров і оця оця а, потороч, яка колись була на каналах їхній чи на каналах Медведчука. А я говорю про там двадцять четвертий канал, це абсолютно безвідповідальність гравців медійного простору, які можуть зробити його кращим, якіснішим і ем, можуть його робити з чутливістю до потреб українців, а натомість переповнюють свій же канал винятково російським продуктом, і це не ввімкне цей канал і буде його слухати, тому що у нас дуже багато вразливих людей, які дійсно не розуміють, що з ними відбувається, і знаходяться в абсолютній прострації, в абсолютній прострації як споживачі інформації. А це, грубо кажучи, відповідальність редакторської групи каналу двадцять чотири. Скажіть мені, чи багато там людей насправді? Це відповідальність десятків людей, і якщо цю відповідальність повернути правильним е, способом, то цієї проблеми в такому масштабі у нас не буде. Але, на жаль, вона є, тому що далі ми можемо поставити три крапки і зробити припущення стосовно того, чому величезні концерни, які виробляють потоки контенту для українців, вибирають тримати українців у стілі, тому що це тримання українців у стілі.